Сьогодні у випуску «Час пік». Ужгород таки на карантин. Медики Закарпаття про епідситуацію в області.
Наразі понад 70 тисяч закарпатців уже перехворіли на грип та ГРВІ від початку цього епідемічного сезону, тобто від початку жовтня місяця 2023 року.
Греко-католицький довідник. У Мукачеві презентували видання про видатних постатей єпархії.
Це був рукопис із самого початку, рукопис Іштвана Бендаса. Він нам передав як спадок свій у нашу бібліотеку.
На Тячівщині затримали 38-річного місцевого, який, керуючи автомобілем в стані сп'яніння, скоїв наїзд на пішохода та залишив місце аварії. Від медиків до поліції надійшло повідомлення про те, що в Тячеві на 36-річного місцевого жителя скоїв наїзд невідомий автомобіль. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група. Аварія сталася на вулиці Леонтовича. Водій позашляховика «Тойота», не дотримавшись бічного інтервалу, наїхав на 36-річного місцевого, який, штовхаючи велосипед, рухався краєм проїжджої частини. Після скоєння наїзду водій вийшов з автомобіля до потерпілого, однак, не дочекавшись швидкої працівників поліції, покинув місце ДТП. Пішохода з травмами різного ступеня важкості госпіталізували до лікарні. Поліцейські оперативно встановили та розшукали водія, причетного до аварії. Це 38-річний місцевий житель. Чоловіка освідували на стан сп'яніння. В його крові виявили 1,2 проміле алкоголю, що в 6 разів перевищує допустиму норму. З понеділка, 5 лютого, в закладах загальної середньої освіти Ужгорода, незалежно від форми власності, карантин. Запроваджують його поки що на тиждень до 9 лютого. Таке рішення прийняли на засіданні протиепідемічної комісії в Ужгородській міській раді. Карантин стосується також міських мистецьких та спортивних шкіл за винятком індивідуальних занять. Садочки працюватимуть у звичному режимі. У селі Тур'я Поляна на Ужгородщині сталася пожежа в дерев'яній лазні. Господарі розклали вогонь і відійшли, поки лазня прогрівалася. Тим часом працівники розташованого поруч рибного господарства побачили вогонь і кинулися гасити його підручними засобами. На місце події прибули рятувальники Перечина. Вони остаточно ліквідували пожежу, однак полум'я знищило покрівлю і перекриття лазні, а також речі домашнього вжитку. Загорання надвірної споруди сталося в селі Репинне Хустського району. Тут загорілася дроварня. За словами власниці, вона винесла попіл з котла, що зібрався після опалення будинку, і склала його у звичайний пакет, який зберігався в споруді. Як наслідок – пожежа. До місця виклику направили пожежників селища Міжгір'я. Через 6 хвилин після прибуття вони ліквідували загрозу. Вогнеборці вчасно захистили будівлю та не дали полум'ю перекинутися на надвірну споруду і копну сіна, що знаходяться поруч. Вогонь пошкодив частину стіни, споруди та дрова.
На Закарпатті загострюється ситуація із захворюваністю на ГРВІ. Лише цього тижня кількість хворих зросла на 41%. Найбільше приріст фіксують у Мукачівському, Берегівському, Хустському та Ужгородському районах.
Наразі понад 70 тисяч закарпатців уже перехворіли на грип та ГРВІ від початку цього епідемічного сезону, тобто від початку жовтня місяця 2023 року. Така кількість хворих все ж на 9% є меншою показників минулого сезону за аналогічний період. Тобто загальна кількість випадків звернення за медичною допомогою з приводу ГРВІ в цьому сезоні становить 70 тисяч 495 осіб, з яких 41 тисяча 99 осіб – це діти віком до 17 років. У хворих з симптомами ГРВІ лабораторно підтверджено 1900 випадків ковіду за вказаний період.
Під час брифінгу в Закарпатській ОВА спікери зазначили, що вірус несе небезпеку для населення різних вікових груп, зокрема для дітей та людей похилого віку.
Серед госпіталізованих найбільше це діти, перш за все, до 4 років і, звичайно, хворі, які мають 65 і більше вік, тому що вони мають багато хронічних захворювань і, звичайно, грип або ковід додає їм важкості у протіканні їхніх хронічних захворювань, а також це <clears throat> грип або COVID-19 – це самі захворювання, які можуть викликати важкий стан або навіть смерть.
Викликають грип збудники різних типів, але найнебезпечніший з них збудник типу А. Він навіть може викликати епідемію.
Зазвичай симптоми з'являються дуже швидко і раптово. Появляються це в основному найчастіше підвищення температури, інколи до 40 градусів, болі, головні болі, болі в м'язах, болі в суглобах і болі в горлі, кашель і нежить. Оце основні симптоми, які характерні для любої гострої респіраторної вірусної інфекції, але при грипі більш виражений інтоксикаційний синдром, тобто більш виражені болі у м'язах, головні болі, болі в очах і так далі.
План щодо готовності реагування на епідемічну ситуацію в сезоні 2023-2024 року складений і його вже активно застосовують.
Звичайно, що продовжується моніторинг за кількістю звернень. На територіях із високими показниками захворювання чи із високим приростом захворювання можуть впроваджуватися, і я знаю, що в деяких територіях вже впровадилися наступні протиепідемічні заходи. Це Можуть бути запропоновані посилений протиепідемічний і дезінфекційний режим у закладах охорони здоров'я. Можливо, буде введені обмеження на відвідування пацієнтів в таких закладах охорони здоров'я або введення маскового режиму обов'язкового в закладах охорони здоров'я. Хочу нагадати, що найефективнішим методом профілактики захворювання на грип є щеплення. Віковими групами, кому рекомендується це щеплення, це особи старше 65 років, особи з хронічною патологією, люди, котрі живуть з ВІЛ, люди, які мають онкологічні захворювання, діти до 5 років, вагітні.
Захворів – сиди вдома. Навіть із легкою формою хворий розповсюджує інфекцію так само, як і з важкою, а лікарняний лист можна отримати і в телефонному режимі.
Патрульні виявили керманича, який порушив правила дорожнього руху і намагався надати хабар. Він рухався на вантажівці ДАФ Берегівською об'їзною в Мукачеві. Під час розгляду справи 22-річний керманич пропонував патрульним неправомірну вигоду, аби уникнути відповідальності за порушення. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Проект USAID встановить модульні будівлі для модернізації пунктів пропуску на кордоні з Угорщиною та Словаччиною. У рамках реалізації проекту «Економічна підтримка України» на двох митних постах Ужгородський автомобільний і АСТ, що в зоні діяльності Закарпатської митниці, буде встановлено сучасні модульні конструкції для здійснення митно-прикордонного контролю та санітарні модульні споруди. Роботи розпочнуться в лютому-березні. Після їх завершення кожна модульна будівля матиме електропостачання, систему освітлення, телефонний та інтернет-доступ, опалення, кондиціонування та меблі. Всього заплановано замінити 34 модульних конструкцій. В Ужгороді безправному водієві під кайфом виписали штрафів на понад 70 тисяч гривень. Патрулюючи площею Кирила та Мефодія в Ужгороді, поліцейські виявили водія, який, рухаючись на авто «Мерседес», порушив правила дорожнього руху. Під час спілкування помітили у керманича явні ознаки наркотичного сп'яніння, на що йому одразу запропонували пройти огляд на стан сп'яніння у лікаря-нарколога. Однак водій відмовився. На порушника склали ряд адмінматеріалів.
Настільки були захоплені відновленням багаторічної наукової дослідницької праці греко-католицького каноніка Іштвана Бендаса, що готові були присвятити цьому весь свій час. І так протягом майже 3 років священик Іштван Мароші і керівник бібліотеки імені Іштвана Бендаса Аніта Мароші створювали історичний довідник про священиків Мукачівської греко-католицької єпархії.
Треба уявити, що були фактично надруковані архів самого Бендаса. Була частина, які тільки копію вони знайшли цих архіву, і третя частина десь вже була засканована, хтось з цим працював. А четверта частина фактично, наприклад, у угорському архіві знайшли, теж від Бендаса якось це потрапило в угорський архів. Тобто це треба було впорядкувати ці різні джерела. Перший крок був, що ту спадщину, той архів, що успадкували від Бендаса Іштвана, фактично вони треба було впорядкувати, зібрати, і це фактично біографії священників греко-католицьких єпархії Мукачівської. І це дуже багато часу забрало, щоб архів увести, щоб порядок було.
Це був рукопис з самого початку, рукопис Іштвана Бендаса. Він нам передав як спадок свій у нашу бібліотеку, а потім ми цей матеріал опрацювали. Ми це ввели в каталог і в комп'ютер, і створили книгу, і вклали також автобіографії.
Презентація видання відбулась у багатьох містах Закарпаття. Мукачево не стало винятком. Усіх зацікавлених зібрали в угорському домі імені Міхая Мункачі.
Ми представляємо книгу священника Мароша Іштвана і дружини Мареша Аніти. Вони фактично опрацювали архів колишнього священника Бендаса Іштвана. Вони видали біографії фактично священників Мукачівської греко-католицької єпархії.
Від імені Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород та генерального консула Южефа Бочкої щиро вітаю вас із презентацією четвертого тому серії «Спадщини Бендаса. Іменний довідник священників історичної Мукачівської греко-католицької єпархії». Видання «Іменний довідник греко-католицьких священників Закарпаття» є унікальним з точки зору історії Мукачівської греко-католицької єпархії та Закарпаття. Співробітники та керівники греко-католицької бібліотеки та архіву імені Іштвана Бендаса можуть пишатися своєю дослідницькою роботою над виданням четвертого тому спадщини Бендаса. Ця серія видань стала однією з важливим внеском у збагачення загальнонаціональної угорської культури, історії та науки.
За словами гостей заходу, цей історичний довідник – одна з найважливіших сторінок у локальній історії Закарпаття. Саме через масштабно виконану роботу і старання авторів ця книга і змогла вразити своїх читачів.
Греко-католицька церква, діяльність її очільників і священників була важливим пластом історичного і культурного коду нашого Закарпаття. І масштаб опрацювання даних у цій книзі я і так мав можливість десь трошки переглянути, він вражає.
То і дуже важливо, що її, власне, опублікували, і зараз широке коло читачів буде мати доступ до цих даних.
Це не просто книга, це історія, яка повертає читачів аж до 1600-х років і розповідає про всіх діячів греко-католицької церкви. Автори сподіваються, на цьому видання не завершиться. В архіві будуть знайдені ще матеріали, якими книгу можна буде доповнити.